So amazing. I never. Наша початкова ціль – проїхати всю Європу, витрачаючи щонайменше грошей, використовуючи автостоп, каучсерфінг і просто шукаючи пригоду на одне місце. Добрий ранок, Прага. Я виспалась. Аня спить. Починаємо ранок з хімози. Ми нафарбувались. Піти гуляти по Празі. У нас розподіл ролей. Я знімаю всяку хуйню, Аня знімає всяке aesthetic відео. Call me maybe.
Другий повний день у Празі. Що, що кажеш про це?
Я нічого не встигаю. Я в нашій компанії найнервовіша, найтривожніша людина, а Аня just chill guy.
Yeah.
Ми знайшли найкрутіший музей в Чехії.
Burning. Дуже да.
Доторкнемося до історії.
О.
Скажи щось мамі.
I'm late, nothing in my brain. Ми знайшли найвужчу вулицю в світі. Тут навіть світлофор є.
Ви чого претесь? Нам зелений.
Зелена машина.
Ти можеш асоціювати це зі словом ахуєть?
Ще?
Асоціювати це зі словом ахуєть.
No. This one can be.
Ахуєть.
Ахуєть!
Є.
Оце називається свобода самовираження. Екскурсія по метро за п'ятдесят дві гривні. Ми приїхали на нашу зупинку. Наша вечеря. Ну, майже. Тут французька в нас сьогодні страва буде. Справжні французи готують. Ось таку красу ми зробили. Справжній французький кіш Лорен від справжнього француза.
Це так чудово.
Our sleeping place for today. Amazing. Аня, що ти робиш?